Поїхали. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Стоп, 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 стоп. По одному руку будемо. Три, чотири. І раз, два, три, чотири. Зараз одразу, вже, одразу ж нагадуємо. Раз, два, три, Чотири! пять, шість сім вісім, раз, два, три, четыре, поворот, сім вісім. Приготувались голуби. Три, чотири, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три, раз, два, раз, два, три. Им, три, чотири и раз, два, три, чотири... пять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири. пять, шість, сім вісім, раз, два. Раз, два Далі веревочка, три, 4 і раз, два, три, 4, пять, 6, 7, 8. на полу, сайда, три, 4, пять, 6, 7, 8. Да, завязка. Три, четыре І раз, два, три, четыре, пять і шесть, семь, восемь. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, веревочка, три, четыре, три. На своє місце. Три. Давайте. Три, чотири. І раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім. Вісім так, дівчата, дівчата, дівчата. Так. Ми робимо припадання. Ви робите упадання. Упадання це коли ви е, наверх. А нам треба припасти на місті. Раз, два, три, чотири. Ось, правильно. П'ять, шість, сім. І за давайте. Спочатку. Отже, по діагоналі. Один центр, дивиться, два по діагоналі. Три, чотири. І раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два.

Це не знагадай, як тебе звати? Аріна. Аріна, я тебе запам'ятаю. Давай. Три, чотири і раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім навколо себе. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, зв'язка. Раз, два. 3, 4, 5 и 6, 7 и 8. раз, два, три, 4, пять, 6, 6, 6, 7, 8. раз, два, три, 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 четыре, пять, шесть, семь, восемь, раз, два, три, 4, пять, 6, 7, 8. раз, два, три, 4, пять, 6, 7, 8. раз, два, три, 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 четыре, пять, шесть, семь, стоп. Алина, запам'ятаєте, зявская робите завжди, два раза. Ти один раз робиш, а другий раз оп, стала, обставила. Це перше. І друге, коли ми робимо вірьовочку на з'ясі, ми робимо раз, два, три, чотири. Закрили. Два, три, чотири. Голову побачили, як ми зробив. І раз, два, відкрили, закрили. Так. Далі що у нас? Далі підходимо. Так, ви на місці робите. П'ять, шість, сім. Але що ми що робить? А ти її не вивчила? Ми вчора вчили. Далі ми раз, два, три, чотири. Ви робите на місці. Ви робите на місці. Просто стоїте, ручки піднімаєте. Три, чотири ножку виставили. Потім взялися за руки. 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4, 5, 6, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8. Раз, два, три, 4. 5, 6, 7. Дівчата, вісім роблять. На праву ніжку. Хлопці, вісім в коліна. Давайте тільки це. В Цей момент. Це За руки Ну, Ви коли підходите, ви підійшли до них, взялися зверху за руки. І все, все інше робите з руками. Хлопки і фінал. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Назад. Раз, два. Так, давайте разом. ще раз. 5, 6, 7, 8 1, Раз, два, три, чотири. за руки. 5, 6, 7, 8 Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8 Вперед. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8 Раз, два, три, чотири. Хлопки. 5, 6, 7, 8 8, дівчата Ось, Молодці. Тепер. Раз, uh раз. -huh. Yeah. Цілий. У фінал, у фінал, фінальна позиція. Кажеш, і. І. Стали всі дівчата. Ручки. Другий раз. І. А. І. Дівчата роблять. Раз. Два. І хлопці разом з дівчатами, окрім три, чотири. Руки на поясню хлопців. Розвернулись. і ушли. Зрозуміло? Давайте ще раз фінал. П'ять. Шість, сім. 8. Раз, два, три, чотири. П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І. Так, і. Дівчата. Раз, два. Разом, хлопці. Три, чотири. Розвернулися. П'ять музику спочатку. Що? Да? А, разбудься. Разбудайся. Смотри, так вот, короче, кусты, на смотри, ты говоришь, как ноль вообще, давай по країниці, где пускай, на смотри, слой стоит, хочешь на кусты, бежим пока. Я хочу бути, я хочу бути, я хочу Oj. Oj. Tak. Wsett, gotowi? Tak. tak szef, mnie zaraz. Od no. początku do końca. Ja

раз <laughs> два Раз, два, три, чотири. А давайте ми ще з вами домовимося. Uh, давайте з вами домовимося uh, в кінці, коли ви робите раз, два, три. І всі разом. Гоп! Ага. Скажіть, або давайте. П'ять. вже не Сідати, сідати і разом з тим, як ви сідаєте, ви кажете. гоп! Хоп. Сідати. Ні. Да, ви <плес> раз, два, три. Uh, раз, два, три, Гоп! Ну, вы давай, хлопці не. А, раз, два, три, четыре, п'ять, семь, сім. О! О, молодці. Все, добре, на сьогодні все. дякую. <кліпи>